Привіт! Знову почались вимикання світла і знову пішли люди із питанням: дайте, будь ласка, недорогу гелеву або A G M акумуляторну батарею до мого джерела безперебійного живлення. Навіть якщо ви купите якісну акумуляторну батарею гелеву або A G M, то в умовах постійних вимикань світла, такі які вони зараз є сьогодні і вчора, вона вам довго не прослужить. Вона однозначно не прослужить стільки, скільки ви б хотіли за ті гроші, які ви за неї заплатите. Тому раджу однозначно брати літій залізофосфатну акумуляторну батарею, яка прослужить вам в п'ять-десять разів довше. Так, вона коштує дорожче, не дозволяє бюджет, візьміть меншої ємності, але це буде батарея з досить тривалим ресурсом. Якщо візьмете все ж таки гелеву або A G M батарейку, то не задавайте потім через півроку нам питань, чому вона через ці ж півроку вже втратила більшу половину своєї ємності, бо так неминуче буде. Тому, будь ласка, думайте і вибирайте те, що вам послужить довго, бо скільки ще будуть тривати ці, ці вимикання, невідомо, а батарея з гарним ресурсом вам завжди буде в нагоді.